Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр і наше маленьке домашнє господарство раді вас вітати. Друзі, черговий робочий день. Ну, як я постійно говорю, маленькими, але впевненими кроками рухаємося тільки вперед до своєї мети. Глядачі і підписники просили кроликів. Будь ласка, кролики відбулися. Не нервуй. Безхвостиків, яких буквально декілька днів тому назад відділили від свинки, перевели вже в станочок, в якому вони, можна так сказати, будуть знаходитися на фазі дорощування. Як ви бачите, повністю сформовані калові маси, ті, яких ми очікуємо і до яких ми мали дойти в період після відлучки, якраз от те, з чим зіштовхується багато господарів, які відлучають поросяток від свиноматки, зіштовхуються із діареями. Якраз от у попередніх відеоматеріалах я в найменших подробицях розповів ту схему, по якій працюю я, і в принципі вона якраз от з мінімальними, з мінімальними стресами і для наших поросяток, що саме головне, ну і відповідно для нас проходить. Як ви бачите, коритко майже пусте. Це якраз от запорука ідеального відлучення. Тобто поросятка три-чотири дні після того, як ми відлучаємо їх свинки, від свинки мають дозовано споживати комбікорм, не переїдати. Разом з тим ми мінімізуємо розлади шлунку і якраз от появу діарей. Он пофарбований, як ви бачите, жопастик у нас трішечки з цим не справився. Ну і ми відразу відреагували, прокололи його антибіотиком для того, щоб наше поросятко якраз от зупинило, можна так сказати, діарейку. А в цілому, в принципі, все проходить так, як має проходити. П'ють водичку, потихеньку споживають корм, я би сказав, уже навіть не потихеньку, а дуже. Якраз от за цим і потрібно зараз спостерігати, якраз от, щоб не відбувалось переїдань, тому що на третій, на четвертий день у поросяток так неначе, ну, закрома відкриваються і починають вони їсти як не в себе. Якраз от це дуже важливий період, під час якого потрібно контролювати саме не переїдання наших поросят. Довелося також знову ввімкнути інфрачервоні лампочки. Трішечки зарано ми, можна так сказати, приготувалися до весни. Якраз от останні два дні в цілому у нас похолодання знову відбулося. Попередні днів з п'ять відключав от інфрачервоні лампочки на протязі дня, тому що, ну, загальна температура Більше двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів на дворі призводить це до того, що загальна температура у самому родільному відділенні вона також значно підвищується, якщо інфрачервоні лампочки вімкнені. Ну і в принципі, як недостатня, недостатній обігрів і така недостатня температура у приміщенні знаком мінус впливає на наших поросяток, так як і, так і надмірна температура в родільному відділенні також досить таки негативно впливає і на саму свиноматку, і на поросяток. На свиноматку впливає вона негативно через те, що свинки починають гірше їсти, більше п'ють водички, ну і відповідно поросяткам також жарко, вони перестають знаходитися і спати в тій от зоні, де вони звикли, лягають там, де прохолодніше, і у фекальні маси більше лягають, і під свиноматку розлягаються. Ну, в принципі, це не потрібно. Ну, а так як зараз загальна температурка упала, і упала досить таки суттєво, ну, як ви бачите, поросятка ховаються під інфрачервону лампу.
До речі,
Як ви бачите, навіть крилаті починають оживати.
зараз.
Потрібно, поки є світло, набрати водички.
Так.
Також обов'язково потрібно приділити свою увагу виготовленню комбікорму. Ця ванна взагалі майже порожня, ця ванна напівпорожня. Зараз якраз от комбікорм з мішечків повисипаємо у ванну і будемо займатися виготовленням і приготуванням комбікормів для різних груп наших поросяток, і для ремонтних свинок, і для супоросних свиноматок.
І
Обов'язково виготовимо стартовий комбікорм якраз для наших поросяток. Комбікорм на основі Б М В Д. Як ви бачите, воно вже, можна так сказати, приготовлено до робочого процесу. З самого старту зовсім трішки у нас залишилося, тому потрібно зараз швиденько поновити запаси. Ще одне товариство питання, якому хотілося би приділити буквально декілька хвилин. Чому якраз хочеться приділити декілька хвилин йому, так як дуже багато звернень і від наших глядачів і підписників, так і з хлопцями, якими, можна так сказати, на краю спілкуємося, які займаються розведенням і вирощуванням поросяток. Друзі, питання це присвячене якраз підшкіряному кліщу або ж у простонароді чесотці.
Зараз.
Можна так сказати, максимально сприятливі умови і пора року для активізації і поширення кліща на господарствах маленьких, тому що ну, безпосередньо зараз різке потепління, всі оці кліщі і е, різні заразні, можна так сказати, активізовуються. Ну і перше, що хочеться сказати, товариство, якраз от уже у спілкуванні із хлопцями, в яких на господарстві з'являється кліщ, основна проблема – це солома. Солома і Курі, які, знову ж таки, якщо межують і живуть із вашими хвостатими чи безхвостими, якраз оце от і являється основними носіями і переносчиками оцих от кліщів. Також не забуваємо в ідеалі змінювати одежу, в якій ми працюємо біля наших свинок, тому що ми самі ходимо де попало, по траві, по кущах, ну і ненароком можемо також занести оці от неприємності до себе на господарство. Також не слід нехтувати технікою безпеки, якщо ви купуєте поголів'я на інших господарствах, робіть такі міні-карантинні, як би так сказати, умови для своїх поросяток і для поросяток, яких ви привозите. Певний період видержуйте поросяток і не дозволяйте їм контактувати привозним із своїми або ж своїм із привозними, але у разі, якщо ви бачите, що поросятка починають вкриватися такими маленькими прищиками, це перша ознака того, що на ваших поросятках є кліщ, відбуваються оці от укусики, які в послідуючому можуть призвести до того, що ну, кліщ він буде переростати у більш хронічні проблеми, навіть в якійсь мірі ранки і язви на поросятку, поросятко втрачає апетит, ну і відповідно зуд і свербіж у поросятки виникає, ну і про ріст, гарний розвиток на певний період часу ви можете забувати. Якщо говорити глобально, то це не є якоюсь там страшенною величезною небезпекою, але тим не менше і для поросяток дискомфорт, ну і відповідно для вас якраз от поява кліща на ваших поросятках також призведе до певного дискомфорту, але бороти його можна досить швидко і ефективно. Є такий препарат, як неостамазан, він розбавляється із водичкою кімнатної температури, один мілілітр на одну літру води, і гарненько і ретельно обробляєте повністю усіх поросяток, на яких ви бачите маленькі спочатку прищики, але якщо ви будете не будете нічого робити, оці от прищики, вони будуть потихеньку переростати у маленькі ранки, так як поросятка почнуть поступово чухатися, виникає зуд і свербіж, вони оці от укусики починають розчухувати, таким чином все це призводить до більшої такої і більш глобального поширення оцього підшкірного кліща. Так що обробляєте повністю все поросятко, повністю весь станочок, де знаходиться ваші поросятка, ну і відповідно решту вашого свинарника також обов'язково потрібно буде обробити. Якщо ви прогавили оцей першочерговий момент, коли оці от прищики на ваших поросятках з'являються, і оці от прищики вже переросли в такі, можна так сказати, міні-ранки, то тоді в якійсь мірі комплексно потрібно вже реагувати. Є такий препарат, як бровермектин або івермектин. Це гельмінтогонний препарат, заодно він дуже гарно профілактує е, кліщові якраз оці от інфекції і захворювання. Один кубик на тридцять три кілограми живої ваги, і в той момент, коли будете обробляти оцим от препаратом поросяток, бажано би також комплексно, як я вже говорив раніше, провести оцю от боротьбу, обробити тим же самим неостамазаном. Хлопці там неодноразово писали, що і бутоксом пирскають, ну не знаю, бутокс, він набагато менш ефективніший, аніж неостамазаном. І креоліном хтось обробляє, знову ж таки, я розповідаю дійсно про такі дієві і ефективні препарати. Хто користувався іншими препаратами, обов'язково, будь ласка, в коментарях залишайте якраз от назви, дозування і те, як саме ви боретесь з цими от неприємностями, якщо такові з'являються на ваших господарствах.
В цілому більшість поголів'я підрізали. Зараз невелика кількість кроликів на господарстві. Так що, товариство, не скупіться на вподобайки, підтримайте нас. Ну і, як я неодноразово говорив, по можливості, будь ласка, поширюйте відео, коментуйте відео, адже все це допомагає у рості і розвитку нашого YouTube каналу. Так що дякую, що були сьогодні разом з нами. До нових зустрічей, бережіть себе.